Я Лазарних Карина, технолог та тренер бренду Елан, і зараз ми візьмемо інтерв'ю у моєї учениці, яка буде брати участь у ю бі ес дві тисячі двадцять п'ять. Розкажи, будь ласка, про себе, як давно ти в б'юті-сфері та чому вирішила приймати участь у ю бі ес дві тисячі двадцять п'ять?
Вітаю, мене звати Юлія. Я вирішила приймати участь вперше в цьому конкурсі для того, щоб перевірити свої здібності, якості, отримати здорову критику, почати якийсь новий нетворкінг, познайомитися, більше розкрити себе.
Дуже круто. Підскажи, будь ласка, чи були у тебе страхи, коли ти подавала заявку?
Чесно, страху не було жодного. Подивимося, звичайно, як воно буде на самому чемпіонаті. Хочеться трошки адреналінчику.
Хочу сказати, перш за все, що чемпіонат – це про підвищення кваліфікації, та так як я твій тренер, скажи, будь ласка, у нас вже пройшло три-чотири тренування, чи підвищила ти вже свою кваліфікацію?
Однозначно підвищила, я тобі дуже-дуже вдячна. Я для себе відкрила декілька нових технік навіть, про які я здогадувалася, але на практиці не могла відпрацювати. То завдяки тобі в мене це вийшло, я сподіваюся, що все буде круто.
Я тобі бажаю вдачі. Коли буде проходити сам чемпіонат, я буду не поруч з тобою, тому перш за все не нервувати, та все пройде просто супер.
Дякую, я буду старатися, сподіваюся, не підведу і... <laughs>